Що окуліст або офтальмолог – це лікар з вищою освітою, який має спеціальні курси з дозволом на лікування, іменно на офтальмологічну практику. Оптометрист – це спеціаліст, який спеціалізується на підборі окулярної та контактної, м'якої контактної лінзи. І його основне завдання – це діагностування, підбір з використанням комп'ютерних приладів і інших таблиць, які призначені для підбору окуляр. Ось є різниця. Він не проводить лікування, він займається тільки чисто підбором окулярів. В цьому різниці немає. Саме головне в тому, чому вам зручно. І взагалі ми йдемо до тенденції кожного права вибору. Але вибір може бути у вас різний. Комусь зручно носити контактну лінзу м'яку, комусь зручно носити окулярну лінзу, і це в праві вашому. Але можна використовувати і те, і те, тобто окулярну і м'яку контактну лінзу. Різниці в цьому нема. Саме головне, яка є переносимість, тобто ваш комфорт, в чому буде зручно самому клієнтові чи пацієнтові. Взагалі діагностика правильно, ну це так радять і рекомендують проводити раз в півроку, але або хоча б раз в рік. Причини, ну, взагалі звертаються, коли стається погіршення зору, бачать, що втрачають зір, і тоді звертаються. І тоді потрібно вияснити, яка причина. Хоча б продіагностувати, щоб скоригувати, куди краще це звертатися. Пресбіопія, вона також відома як хвороба коротких рук. Це термін, який визначає, описує ваше око. Це термін, що описує око, в якому природний кришталик не акомодує. Акомодація – це здатність ока змінювати свою фокусну відстань. Ось що важливо. Приблизно десь в 40-річному віці з'являється погіршення зору, а це спричинене тим, що кришталик вже стає менш гнучким і не може сприйняти ту форму, яку він міг акомодувати, тобто наблизь і надаль. І з часом акомодація зовсім втрачається і потрібно підбір окулярів. Цим окуляри допомагають. Бо якщо не використовувати окуляру, то вам буде втомленість очей приходити, буде текст, який на близькій відстані, він вам буде даватися нечітко і не буде комфортно. На якийсь час віддалення, бо взагалі-то практикують пацієнти цьому, вони, віддаливши текст, на якийсь час їм стає краще. Але це не полегшує їхню проблему. Все одно приходиться з часом використовувати окуляру. Є ще таке, ті, хто добре бачили вдаль в молодості, з'являється прихована далекозорість. Тобто вже і видно погано зблизька, і видно погано вдалечінь. Тому для таких потрібно дві пари окулярів. Спочатку одні для далі, по їхнім відчуттях, а другі окуляри для читання. Ті, хто мають міопію, для них це невідчутно пресбіопія із-за того, що мають вони, в кого слабка ступінь або середня ступінь міопії, вони не відчувають цієї пресбіопії із-за того, що вони добре бачать поблизу. Є далекозорі і є близькозорі, але коли з'являється уже ця пресбіопія, про яку ми говорили, є необхідність в окулярі і для далі, і для близі, а в міопів буде це з'являтися трішки пізніше. Вони будуть окуляру використовувати тільки для далекої зорості, а для поблизу вони можуть користуватися навіть без окулярів. Їм буде приємно це використовувати. А потім воно будуть відбуватися зміни, і вже в старшому віці вдалі їм буде ставатися, це міопом буде гірше видно, але на близьку відстань вже їм буде потребуватися окуляра, щоб для чіткості і покращення. Ознаки пресбіопії, про яку взагалі всі говорять і не можуть зрозуміти, що говорять, приходячи і кажуть, що ось я щось стала так добре-добре бачила, а це мені різко стало погано. От на що потрібно звернути увагу. Перше, важко розгледіти деталі робіт поблизу, дрібний текст кажеться нечітким. Третє, для читання необхідно більш яскраве та пряме освітлення. І щоб прочитати текст, потрібно віддалити на велику відстань, щоб його розгледіти. І самий шрифт, він не кажеться нечітким, таким, як ніби розмитий. Як Виявити, що у вас вже почалася пресбіопія, просто вона виявляється при перевірці зору. Лікування тут просте. Просто потрібно правильно підібрати окуляру. І дуже важливо, щоб вперше це зробити спеціалістом. Це може підібрати оптометрист, як оптометрист, так і лікар, офтальмолог в лікарні чи в поліклініці, куди звернеться за даною скаргою. Можливість тоді, коли буде окуляра, тоді з'явиться чіткість, кращення і полегшення, тому що не буде втомленості очей. Неправильно підібрана окуляра призводить до появи дискомфортів, відчуттів, дискомфортних відчуттів, які супроводжуються зоровою навантаженням або напругою, головним болем, підвищенням артеріального тиску, втомлею очей, це саме головне, і з подальшим погіршенням зору, що може призводити до таких захворювань, як глаукома і прогресуванням навіть катаракти. І це дуже важливо, щоб були правильно підібрані окуляри. Сонячні окуляри можна використовувати не тільки влітку, але й можна використовувати взимку, коли яскраве, навіть потрібно, коли яскраве світло, немає озеленення, немає такого захисту від ультрафіолету, використовувати навіть бажано окуляру, але окуляра повинна бути обов'язково із сертифікована лінзочка, яка має спеціальний захист. Якщо не маючи спеціального сертифікації, ця лінза не корисна із-за того, що ми її одягаємо, і відбувається, око наше бачить, що при затемненні зіниця розширяється, і ультрафіолет, бо неякісно попадає крізь нашу рогівку, і цим нам опалює рогівку. Уже в сертифікованій лінзі того не може відбутись, тому що там є 100% захист, і вже прямі ультрафіолетові промені туди пройти не можуть. Якщо вас дуже подразнює яскраве світло, це не тільки світло там телефона, монітора комп'ютера, але світло навіть при ходінні ввечері на вулиці можна використовувати з захистом лінзу. Звичайно, вона прозора, але вона має певний захист, тобто повністю блокує цей синій спектр, який нас подразнює і призводить до такої сльозоточивості. Можна використовувати, тоді нам буде комфортніше і приємніше. Багато таких людей, особливо діток, дітки, дорослі, підлітки, які багато Проводять свій час в гаджетах, їх це яскраве світло подразнює. Тому для таких якби рекомендовано використовувати з захистом окуляру. Наші очі не можуть настільки реагувати, багато часу проводячи в гаджетах, з'являється такий як синдром сухого ока. І всі дуже говорять про те, що от мені некомфортно, мені не це. Ми можемо використовувати зволожувальні крапельки, з ними буде набагато приємніше, бо там є великий вміст гіалуронової кислоти, які вони зволожують і надають приємність нашим очам. Це теж можна використовувати і буде більш приємніше працювати за комп'ютером. Додатково до захисту з окулярами. Вони є контактні лінзи в нас і одноденні, місячні, і трьохмісячні. Тобто всі розписані по терміну їх використання. Недоліків якби таких нема. Нічні лінзи, вони призначаються вже спеціально в клініках чи лікарем, які призначені для виправлення зору. Це більш для діток, вони сприяють покращенню їхнього зору. Ну, не тільки. Є контактна лінза день-ніч називається, в яка можна користуватися, їй не знімати і вранці цілими днями в ній знаходитись. Просто ви знімаєте її, промили і потім опять одягаєте. Ну, от такому користання. Їхніх недоліків, якби в контактній лінзі, немає. Одне єдине, якщо носити безперервно, тобто не знімаючи, то може утворюватися такі на слизисті, як ерозії називаються. І вони будуть дискомфорт призводити і печію. Оце якщо носити безперервно і багато років. Тому і рекомендується, що ви, наприклад, на роботі чи там навчальний процес ви одягаєте контактну лінзу, а вже приходячи додому, одягаєте окулярну. Бо якщо знаходитесь без окуляри, то не є покращенням. Краще використовувати окуляру і контактну лінзу. Є такі протипокази, як кератоконус, це захворювання, супроводжується видовженням рогівки, його то не можна використовувати, і інші запальні процеси, які відбуваються в оці, там не можна використовувати контактну лінзу. За контактними лінзами, якщо правильний догляд, це дуже важливо, має бути гігієна рук. Руки мають бути чистенькими, вимитими, просушеними бажано паперовим рушничком.
І тоді ви їх одягаєте собі на зіницю. Після того, як знімаєте контактну лінзу, теж перед зняттям обов'язково вимиваєте руки і знімаєте контактну лінзу, її промиваєте. Від білкових залишків їх очищаєте і занурюєте його в рідину, яка вона має теж таку якби дезінфікаційну і знімаючу, промиваючу дезінфікаційну дію. Це є обов'язково. Бо якщо ви хворієте, тобто з'являється у вас почервоніння очей, сльозоточивість, це є перші ознаки, тобто якогось захворювання гострореспіраторного, потрібно обов'язково зняти контактну лінзу, тому що там вже в слизисті відбуваються зміни, тобто перепад температури, і потрібно знімати контактну лінзу і в цей момент використовувати тільки окулярну. Хто носить контактну лінзу, він про це знає, йому завжди про це розповідають, і він вже повинен відчувати. Тобто якісь відчуття неприємні в очах, обов'язково знімати контактну лінзу. Це дуже важливо, бо якщо цього не робити, вже контактна лінза буде непридатна і її потрібно викинути, бо вона на себе взяла вже інфікувалася, тобто вже на ній є вірус. Рекомендації використовувати окуляру. Не потрібно такого дотримуватися колишнього, як говорили, ой, не бери окуляри, тому що ти візьмеш і вже однозначно вже не будеш. Окуляру в будь-якому випадку ви будете її використовувати із-за того, що ваше хобі, заняття і індивідуальність не дозволить вам, бо ви хочете добре, чітко бачити, і вам це буде потрібно. Тому окуляру треба підбирати правильно, щоб вам було в ній спокійно видно, без всякого примружування. І вам це буде навпаки в полегшення і не буде супроводжено, так, як я говорила, з додатковими проблемами, які можуть викликати. Тому окуляри обов'язково використовувати за призначенням.